Ес Бе У повідомила сьогодні про підозру клірику Української православної церкви Московського патріархату на Черкащині, який героїзував рашистів. Служба безпеки задокументувала підривну діяльність митрофорного протоієрея Черкаської єпархії, який виправдовував збройну агресію Російської Федерації. Він на власній сторінці у Facebook героїзував російських окупантів, заперечував їхні воєнні злочини проти України. України. Також він поширював у соцмережі прокремлівські наративи, якими намагався дискредитувати українських захисників. Зокрема, звинувачував українських захисників у підготовці до воєнних провокацій в Одесі та називав бійців спецпідрозділу «Азов» нацистами. Свої дописи фігурант доповнював репостами із ворожими гаслами, фотографіями, відеосюжетами з прокремлівських інтернет-ресурсів. І під час обшуку за місцем проживання клірика виявлено заборонену символіку та мобільний телефон, з якого він поширював антиукраїнську агітацію. На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу і триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. А ми вкотре повторюємо, що Московський патріархат – це зло, це ворожа агентурна мережа, яка працює проти України, яка сюди кликала руський мір і війну. І що буде із забороною Московського патріархату? Комітет рекомендує, Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендує парламенту заборонити діяльність в Україні релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією. Про це повідомив в Facebook нардеп від Євросолідарності Володимир В'ятрович. Про це написав і народний депутат України від Львівщини Павло Бакунець. В'ятрович, зокрема, написав, що щойно комітет одноголосно рекомендував парламенту підтримати в другому читанні та в цілому законопроект вісімдесят три сімдесят один, який має покласти край діяльності Російської церкви в Україні. Ну і, за словами депутата, текст законопроекту став значно сильнішим порівняно із підтриманим за основу урядовим варіантом. Зокрема, документ передбачає, що Російська православна церква має бути заборонена законом, діяльність усіх релігійних організацій, які є афілійованими з нею, буде припинятися за чіткою процедурою, яка включатиме дослідження, припис до, про виконання закону і судову заборону. ер пе це і афілійовані з нею структури не можуть використовувати державне та комунальне майно. Перехід до Української помісної православної церкви буде значно спрощений. І в нас є коментар до офіційної правової заборони Кремлівської церкви, до якої, за словами Павла Бакунця, залишився один крок, тобто остаточне голосування у Верховній Раді. Далі пряма мова депутата.
Війна відбувається на різних фронтах. Основним є, звичайно, там, де воюють найвідважніші українці. Одначе є інформаційний фронт, дипломатичний фронт, релігійний фронт. На жаль, кремлівське коріння дуже-дуже пустилося в українську релігію, а саме я маю на увазі Московський патріархат, в Українську православну церкву типу не Московського патріархату, в якій конкретно працюють агенти. Це однозначно, вони роками, десятиліттями задурюють наших українських вірян тими вкидами, які їм спеціально готують десь в московських КГБшних кабінетах. Тому це слід припинити. Ніхто не збирається виганяти жодної людини з жодної церкви. Ми вільна, демократична, проєвропейська країна. Ми за всі віросповідання, кожен молиться Богу, як вважає за потрібне. Одначе саме цю агентурну мережу потрібно однозначно заборонити, бо вона вкидає в голови людей меседжі антиукраїнські. Це, власне, комітет і пройшов в другому читанні. Вірю, що в найближчому часі законопроект буде в залі проголосований більшістю конституційно, як цього потребує регламент. Війна відбувається.
Так, це був Павло Бакунець, народний депутат України з Львівщини. Пан Павло не міг до нас ввімкнутися в етер, бо був поза ефіром, але записав відео. Ми теж будемо дуже сподіватися і розраховуємо на здоровий глузд і на патріотизм наших обранців, хоча хотіли би знати також, яка атмосфера і чи наберуться голоси за голосування у другому читанні.